Ну, отак починається похід. Залишаємо машину в кінці села Ільниці і будемо їхати, йти пішки далі. Під дощом.
Я, я myślę, że to nie olej, to...
Погода прекрасна, паде дощ. Перший син дощу йде до гори.
Dobrze.
Друга половина команди то вже польська.
Так.
Bardzo заряжені, пензелюють, пензелюють до гурок.
Допили, допили коньяка і тепер йду. Скобі zdjęć.
Biorę, kurwa.
Що?
Nie bierzesz tego?
Ні, ні, ні.
To ja biorę.
Не бери.
Czego?
Ні, ми йдемо на камені, то ми добре йдемо, так? Вон, видите, вон корч, то, то його, то його, де береза. Ні, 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 не тут. Та вот на корчі завісили на глоді.
Перша глиба корінного матеріалу, який з якось стягли сюди.
A, taki jak tu jest, tak?
Przy dwudziestu paru lat, tylko no dwa lata temu. I wiesz, tak.
Wiem.
Перший знак. Червона маркировка.
Aha. I wiesz, i teraz trochę jakby Rafała dalej gnębił. To Gernat jest, wiesz, dumny, on się nie przyzna.
Ну давайте. Та.
A do tej Burzory to jeszcze kawał drogi, to nie, nie wyjdziemy tam na ten szczyt główny. To daleko.
Ще далеко?
No, do Burzory.
Ну що, як?
Отлично!
Можемо стояти?
Tak.
Тут є такий дужий п'єцик.
Za.
Ну, хтось був тут.
Tak.
Ті хлопаки, певно, що на джипі вони тут були. Та ні, тут
То ми будемо палатки ставити.
облаштовуємося. Черяємо воду, палимо вогонь.
To co?
Комин поставили на місце. Вже навіть дебет.
Karczma została.
Ma, o Mareczek w końcu coś zjadł, zadowolony jest.
Ех.
Że kościół się spolił, a karczma ostała.
A ja jeszcze tego nie próbował. Dzień dzisiejszy, że kurwa jesteśmy.
Tak, za to, że, za to, że jest pogoda.
У нас за погоду.
Pogoda do,
Za pogodę!
Za to, że jest pogoda taka, jak miała być.
pogoda do dupy, ale fajna. Daj Boże zdrowie.
Gdzie pogoda? Pogoda?
Zdrowie!
Kurwa, za tą chatę, bo to byśmy tu teraz w namiotach
Tak.
Byśmy gnili tam w
siedzieli.
No.
namiotach już.
Nie, tam, tam jest druga chata chyba.
Tam нема.
Gdzie?
Tam za, za, za tym jeszcze.
Там за скалами, там ще йти йти.
Jest. Na mapie jest, no daleko, tak.
Так, ну, ну дай Боже.
Так, там дуже далеко. Ну, не далеко, не дуже, але.
Nie, to jest na dół.
No, jutro będzie pogoda, pójdziemy sobie skały, zobaczymy, kurwa.
Так.
Próbuj. Jaka?
Dobra.
Zajebista. O kurwa. Ja pierdolę, i to ma. Tak się nie robi.
Отак вони і жили. Горілку пили. Отак вони і жили.
Вона ловила рибу, він її жарив. Уже бульба дійшла.
Я далеко у горах. На Закарпатті, там, де я казав, Іршава, Ільниця.
Ty jak chapie tu zbycie, kurwa.
Заблудший Янус. <laughs>
Janusz, gdzieś ty był, Janusz?
Jak nie było!
Gdzie byłeś? Tam byłeś przy tej skale?
Nie, nie wiem.
Po cholerę!
О, є.
Nie, nie łapaj mnie to tutaj.
O, o takie tak, ale większy, ten jakiś szczupły.
Але світ на небо. Не, не міняй туди-сюди світло.
A skurnik jak patrzy cyka, nie?
Do łóżka, Maruszka moja Maruszka,
Chodźże
ze mną, hej!
Гриби, оленячі рожки чи баранячі, дві саламандри. Сила. Ну, яка красива. На мосі, на дереві. Ще також, щоб дві вкупи не бачив ніколи. Все десь по одній попадаються. А це саламандри фотографує. То є справні хлопаки.
A i ona stwierdziła, że dobry towar jest w Grzeniu.
А? Джерело є. Точка порятунку, зачарована долина, все є. Що то за такі молоді гриби на дереві? Цікаво. Хтось іде?
Trochę się idzie.
Марик, то ти?
Co?
То ти, Марик?
Nie, to nie ja.
<laughs> О, яке відслонення.
Idzie się trochę do tego, co...
Класне.
Каміння, мохи.
Mchy?
Мох, мох.
Moch, po naszemu mech.
Ну.
I te, po waszemu li, liszajce?
А, та, лиша, лишайники.
Łyszajnik.
Село Ільниця, сім кілометрів. А отам вверху є скала. Смерековий камінь.
А то, то з Польщі приїхали, да, хлопці?
No, przyjechaliśmy, a tak na weekend.
Та о, Марек на, на два дні.
Ale to daleko, to...
Та, та. Ну, вас не фотографую, бо то військо ще.
А ми в Польщі недавно були.
Та?
Да, я.
А маєш право заїзду, та?
Я, да, я, я, я ходжу.
А, ну туди, може, я тебе.
Конечно.
Ну, <laughs> о, ну видиш, місцеві класні, о, збирають гриби, не лінуються. О, ну, все.
Не, конечно, да, да.
А Іван фотографував тут. Тут є печера, ми могли і тут зупинитися. Але я забув про неї. Є площадка під палатку. Ну, видно, що тут багато не лазять, хоча маршрути, маршрути є набиті. Верхні стоянки. Стояти є, де дров, дров, дров теж можна йти. Хоч теж вже підчищено. От внизу смерековий камінь. І так ліс осінній, і там вдалині, там вдалині село Ільниця.
Там он ще один камінь, не знаю, як він се називає. Треба подивитися, як він називається. Такі цікаві гриби можуть бути і їстівні. О, літом тут можна було б і покупатися, ну зараз трохи холодно. О, та тут люди є. Хлопці, ви хто такі?
Byłeś tam na tym, jest wodospad?
А, хто ви такі?
Kurwa, a to kto to tak ukrył?
Ні, ну...
Kurwa, ile tu jest Janusz?
A wczoraj powiedział, że już nic nie ma.
Szlaku.
Ну,
No i całe szczęście. Bo byśmy kurde trochę gorzej wyglądali.
A ty fajnie byłeś wczoraj.
Ja się zrobiłem, tak.
O.
Trzeba mieć zaplanowane.
Nie, to i...
Romek.
ну, хлопці, за скали, за те, що ми тут добралися, за Яцика, який не лінувався гнати машину чотириста кілометрів. Честь.
Za skały.
A takie skałki są w Odrzykoniu.
Za, za skały i żeby nie...
czterdzieści kilometrów od Rzeszowa.
Za skały i żeby my się nie zesrały.
Tak jest.
Перший раз був тут, перший раз тут був,
Czerwona kwasola z mięsem indyczką.
ну,
Kurwa.
No.
у вісімдесят четвертому році. Лазили ми по тих скалах із Юрком Гауцом, природжений скалолаз. Він так як кіт лазив. Що пан мовить?
Że ma takie kaskady, nie?
Так. Водопади з такими...
Ale ona, on na wiosnę będzie ładniej.
Іди до Івана! Та. Давай.
Верхня скала. Не знаю, як називається, але дуже класно. Дуже дикі скали. Що тут за гриби на березі? Якісь трутовики. Але такі, що молодіше можуть бути і їстівні навіть. Там ще якісь скали. Треба піти подивитися. Зачароване каміння. Хлопаки, то є зачароване каміння.
Mhm.
Клас. Ні-ні, ми вже вийшли на скали, о, бо ми там ночували, там така хатина є, бо дощ вчора валив чорно. О. А тут ми підійшли до скалів. О, і зараз обдивляємося скали. О. Ну та й помалу пообідаємо, та й будемо рухатися назад. О. Ото є справжнє нависання. Вчора могли ми тут стати. Сухо. Є місце для вогнища. Видно, що люди час від часу стоять. Дуже файне місце. Зачарована долина, справжні дикі гори. О, які класні тротовики. Стара ялиця впала. Завісилася на кроні бука.
Вчора цілий день лив дощ, але ми не настрашилися. І сьогодні висвітило погоду. Але нам треба йти додому.
Na motorze. Na motor.
Ну о, хлопці, рейдськи.
Bez, bez do tych... Paleczek, bez do...
Рейд ся скінчив.